Позачергова рада регіонального розвитку Чернігівщини зібрала повну залу людей. Уперше вона відбувалася за участі президента України Петра Порошенка, а також керівництва області та міста. Петро Порошенко розповів про досягнення країни у військовій сфері і внесок нашої області у захист кордонів. Президент відзначив першу окрему танкову сіверську бригаду, а також фахову підготовку військових сто шістдесят дев'ятим навчальним центром.
Своєю підтримкою Збройних сил України Чернігівщина вносить надважливий внесок в зміцнення обороноздатності держави. Я хочу подякувати також громадськості області, керівництву області, керівництву міста за потужну підтримку ветеранів.
Крім того, повідомив, що випробування нових українських ракет відбуватиметься саме у нас.
І для України зараз з'являються абсолютно нові сучасні можливості і щодо збільшення точності, і щодо збільшення радіусу дії, і щодо потужності нашої можливої відповіді у відповідь на агресію. І дуже важливо, що ці випробування наших новітніх ракетних технологій будуть відбуватися тут, на Чернігівській землі.
Головний акцент під час засідання зробили на досягненнях області та міста Чернігова в умовах децентралізації. Так, власні доходи місцевих бюджетів за п'ять років зросли втричі, а видатки розвитку у вісім разів.
В світі не існує країни, де під час війни видатки розвитку будь-якої окремої території зросли більше ніж в вісім разів. Не існує.
Серед досягнень регіону – потрапляння у топ десять областей за сприятливістю для ведення бізнесу, відремонтовані триста кілометрів доріг, створені тридцять сім опорних шкіл, відкрито дванадцять інклюзивно-ресурсних центрів, придбано шістдесят вісім шкільних автобусів, відремонтовано двадцять чотири медичних об'єкти, а реконструйовано тридцять три, придбано для сільської медицини двадцять три санітарні автомобілі. Про досягнення Чернігова розповідав міський голова Владислав Атрошенко. Бюджет нашого міста зріс з дві тисячі чотирнадцятого року у чотири рази, а бюджет розвитку – у дев'ять.
З початку дві тисячі шістнадцятого року для реконструкції найпроблемніших ділянок головних фекальних колекторів, вибачте, та заміни найпроблемніших фрагментів магістральних водогонів міста ми спрямували сто п'ятдесят мільйонів гривень. І ця робота з заміни мереж буде посилена в дев'ятнадцятому-двадцятому роках.
На що планується ще триста п'ятдесят мільйонів гривень видатків бюджету розвитку.
З дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий роки відновлено біля десяти кілометрів магістральних та розподільчих тепломереж, оновлено парк комунальної техніки, придбано п'ятдесят дві машини, на що витрачено вісімдесят п'ять мільйонів гривень, закуповуються нові урни, змінюється система прибирання міста.
Не у мріях, а наяву ми претендуємо на звання найчистішого міста в Україні. Цьому питанню я, як міський голова, приділяв і приділяю окрему увагу. І ми з командою змінили регламенти, критерії оцінки якості прибирання та систему мотивації рядових співробітників. Я сказав підлеглим, що Чернігів має бути найохайнішим містом в Україні. І так і буде, а можливо і є вже зараз.
Вкладаються кошти у розвиток галузі освіти. Виділені триста п'ятнадцять мільйонів гривень за три роки дали можливість ремонтувати школи та садки, поступово оновлювати матеріально-технічне забезпечення, розпочати будівництво першого за часи незалежності дитсадка на двісті вісімдесят місць. Функціонує у Чернігові тридцять п'ять класів з інклюзивним навчанням та десять інклюзивних груп. Відкрито інклюзивно-ресурсний центр номер один, де створені сучасні умови для діагностики та надання реабілітаційних послуг дітям з особливими освітніми потребами.
Дійсно, це говорить про рівень суспільства, що у нас нема поза суспільством дітей з особливими потребами, що вони інтегруються в саме суспільство.
Підтримка галузі медицини збільшилась майже у вісім разів. Лише на закупівлю нового обладнання з шістнадцятого року витратили дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Втричі збільшилося фінансування культури і спорту. Кілометр за кілометром ремонтують дороги. Їх вже відновлено більше чверті – дев'яносто кілометрів із триста сорока. З'являються велодоріжки, закуплено два десятки нових тролейбусів, а ще ремонтують простори для відпочинку, сквери та парки.
Місто Чернігів – це є, ну, перлина України. Це клас, це драйв, це туризм, це ай ті-сектор, це промисловий центр. Ну і дуже-дуже гарний міський голова.